На повне гуманітарне розмінування України підуть десятиліття, а потреби у коштах оцінюються мільярдами доларів. Якщо порівняти з іншими державами, які пережили війни, то, скажімо, Албанія після югославських війн лише через 10 років змогла розмінувати свою територію. І це при тому, що там небезпечними вважалися 15 тисяч квадратних кілометрів, в десятеро менше, ніж у нас. Інші приклади: Хорватія у 90-ті роки, там замінованими були 13 тисяч квадратних кілометрів, і повністю очистити свою територію хорвати не змогли і досі. Про українські реалії і перспективи у цій сфері будемо говорити з Антоном Семеновим. Він є керівником Центру знешкодження вибухонебезпечних предметів та рекультивації. Антоне, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава, вітаю вас.
Центр, який ви представляєте, це ж товариство з обмеженою відповідальністю. Приватна структура. Яку роль в приватні структури саме відіграють у розмінуванні українських територій?
Тобто ми створили цей центр, аби об'єднати досвід спеціалістів у гуманітарному розмінуванні та військових саперів, а також конструкторів та наших розробників, які мають досвід більш ніж 16 років у розмінуванні.
Угу. Дивіться, у розмінуванні беруть участь також і волонтери. Ми неодноразово натрапляли на сайти, які об'єднують спільноти, і цих людей навчають, і вони потім вирушають на небезпечні території, допомагають і рятувальникам, а можливо і самостійно розміновувати ці території. Яка роль волонтерської спільноти у цій всій справі?
Щодо ролі волонтерської спільноти, я не можу вам однозначно надати відповідь, тому що <clears throat> розмінування – це спеціалізований вид діяльності. Для того, щоб цим займатися, треба отримати відповідний сертифікат, треба пройти відповідне навчання, скласти іспити. Підприємство, яке займається розмінуванням, повинно мати безпосередньо всю техніку, яку вимагає ліцензіат, для того, щоб можливо було займатися цією справою професійно та безпечно, безпосередньо для розмінувальників, для людей.
Ну, про сертифікати говорили і коли після контрнаступу нашого звільнили ми частину нашої території, це питання постало гостро, люди хотіли повертатися а) до домівок, б) до роботи і так далі.
Так.
І тому про ці сертифікати було наголошено, бо багато хто приходив і казав, я вмію, я розміную, а потім, відповідно...
Я вмію, я розміную. Ну, є такі випадки, коли люди просто, наприклад, самостійно купляють там якісь там засоби і спробують самостійно це робити, але так робити не потрібно, тому що це закінчується завжди дуже
Плачевно.
Плачевно.
Плачевно, да, плачевно для безпосередньо того, хто цим займається.
В кращому випадку травмуваннями, в гіршому, відповідно, смертю.
Так, а люди, які повертаються, да, вони дуже часто травмуються безпосередньо. От ми з вами говорили про ці міни лепестки там і таке інше. Да.
Угу. Оці приватні підприємства, вони фактично виступають контрагентами держави, вони підписують із державними органами влади якісь контракти, отримують за це відповідно кошти.
А ці приватні структури є приватною організацією, яка виконує розмінування відповідних територій.
Угу.
Замовником до цієї організації може виступати держава, може виступати приватні компанії, може виступати аграрії.
Угу.
Також такі організації фінансуються за рахунок іноземних фондів, які відповідають, ну, беруть на себе відповідальність, наприклад, здійснити розмінування там відповідної території.
Ага.
Ну так, згадали про лепестки. Ми от буквально перед початком нашої розмови тут кілька малих хвилин і перекинулися словами про те, що хлопці з фронту присилають відео, де в лісах Кремінної просто всіяно все цими маленькими мінами-лепестками. Як це відбувається, таке мінування, і як, наскільки складно потім розміновувати такі великі території?
<clears throat> Мінування лепестками, як правило, здійснюється <clears throat> з використанням різних засобів віддаленої доставки цих мін. Розмінування цих мін, воно ускладнюється тим, що зараз вже починає йти трава. Ось, і з приводу того, що ліпісток він має зелений колір, його дуже важко помітити в траві.
Угу.
Ось.
Вона фактично маскує.
Вона фактично маскує, да, і так.
Ну і ще зверху може впасти якийсь лист, хвоя, і його видно не буде.
І дуже багато людей, вони полюбляють там ходити, я не знаю, там, ну, в ліс, там, я не знаю, ну, зараз грибів нема, але там, може, якісь рибалки там і таке інше. Плюс наближуються свята, там люди хочуть кудись сходити. Це, ну, насправді дуже небезпечно. І коли є розміщена табличка з інформацією щодо мінної небезпеки, то варто прислуховуватись до того, що люди бачать перед собою.
Це в першу чергу вони мінують так для військових, але бачили ситуації на Сумщині, коли були заміновані цілі цвинтарі, так люди приходили туди, щоб прибрати, а виходило, що вони просто заміновані, ну, спеціально по цивільним людям.
Не наражаючи себе, так. Так, на цвинтарах, на жаль, дуже багато і мін, і дуже багато снарядів і таке інше, що не розірвалося. Тобто всі ці пристрої, вони є дуже небезпечними, і відвідування цвинтарів без відповідного розмінування це є небезпека для життя.
Ну, ти дуже коротко хотів ще спитати
Як би це цинічно не звучало.
Як би це так, на жаль, це так.
про саму пелюстку. Як її розміновувати? Тобто це ж величезна площа, міна маленька. Над кожною міною треба попрацювати, чи це якісь спеціальні засоби для того, щоб такі площі розміновувати? А якщо треба руками, то скільки часу займає одну міну цю от знешкодити?
Я розумію, я дуже добре розумію ваше питання. <clears throat>
Ну, просто щоб зрозуміти обсяги в часі роботи.
Я розумію, як це робиться, але я не хочу цього говорити в ефірі.
Ну, детально ми не будемо так.
Для того, щоб, знаєте, цивільні люди, вони, ну, не було бажання, да, використати це як мануал для того, щоб спробувати розмінувати.
Не було бажання піти і випробувати, що так.
Є відповідні пристрої, це робиться достатньо швидко, але ці пелюстки, вони, ну, реально досить небезпечні і, ну, це треба використовувати
Спеціальну техніку.
засоби індивідуального захисту. Це треба використовувати спеціальні пристрої безпосередньо для розмінування цих пелюсток.
Антоне, розмінування для цивільних ділиться на гуманітарне і оперативне. Поясніть, будь ласка, у чому різниця?
Ну, тобто, якщо говорити про гуманітарне розмінування, то це розмінування фактично <clears throat> місць, у якому вони проживають. Це розмінування, ну, там, я не знаю, сел там і таке інше.
Угу.
Да. А щодо ну, військове розмінування, це фактично розмінування безпосередньо після звільнення території, після того, як на окремій ділянці, тобто там відбувалися бойові дії, як правило, це здійснюють наші Збройні Сили України.
В асоціації саперів порахували, що розмінування одного квадратного метра землі може коштувати 3-4 долари. Якщо у нас 174 тисячі квадратних кілометрів замінованих, на калькуляторі просто оперативно порахувати, то це виходить десь близько 7 сотень мільярдів доларів.
Так,
Це адекватна сума?
але я <clears throat> можу, так, це розмінування з використанням механізованих пристроїв. Якщо говорити про ручне розмінування, яке також повинно бути присутнє, тому що не всюди техніку можна використовувати, то ціна цього розмінування, тобто якщо ручне розмінування, вона у асоціації також вони десь публікували цю цифру, вона десь від 7 до 10 доларів.
Угу.
Тобто ще раз
Ще вище.
Тобто, так, тобто ту цифру, яку ви позначили, її можна ще помножити.
легко на два перемножити.
Вдвічі, як мінімум.
Так.
Ну, гроші – це одна справа, а треба ще техніку, треба людей. У нас для того, щоб не було таких випадків, як ми бачимо час від часу, коли аграрії Настільки переживають за свої поля, що самі виходять і розміновують, волонтери їдуть теж не знаючи до кінця, що і за що братися. Якщо підходити до цього питання комплексно, у нас техніку частково допомагає нам міжнародна спільнота, передають ці роботизовані системи, які розміновують. А з фахівцями що у нас?
З фахівцями в нас реальний дефіцит. Тобто фахівців зараз потрібно навчати, і потрібно навчати їх дуже багато. Ну, тобто, якщо спиратись на інформацію від асоціації, це від 10, там, 10-15 тисяч фахівців потрібно, потребує. Ось.
Угу.
Тому така складна насправді ситуація. Професіоналів їх дуже багато. Їх дуже мало, вибачте.
Їх багато, але не у нас. Очевидно, їх багато треба зібрати для того, щоб...
Їх багато треба зібрати, да, навчити, забезпечити, так.
А оці дрони, які ми бачили останніми часами, останній тиждень буквально є багато інформації про дрони, завдяки яким можна теж розміновувати територію, роботизовані системи, вони можуть частково замінити людей? Або я по-іншому питання поставлю, на скільки відсотків людей вони можуть забезпечити заміну?
Дякую за запитання. Тобто такі дрони, вони допомагають зробити, може, первинне обстеження, наприклад, це якесь поле.
Угу.
Первинне обстеження, да, вони зможуть допомогти зробити, але пришвидшити розмінування, на жаль, ні. Тобто вони складуть деяку картину в залежності від того, яке обладнання має цей дрон. Якщо там є магнітометр, наприклад, то ну, це одне, ну і таке інше. Я зараз просто не хочу заглиблитись у технології цього процесу.
Угу.
Да. Так, це крута річ, яка допомагає. Тобто є дрони, які наземні, є дрони, які безпосередньо літають, ну, по повітрю.
Підсумовуючи нашу розмову, ми говорили і про площі, і про можливості, і про брак фахівців. Теж, на думку, відразу приходять ситуації, коли досі знаходять вибухові пристрої з часів Другої світової війни. Скільки ж часу так теоретично може знадобитися, аби розмінувати і зробити нашу країну безпечною?
Ну, якщо брати порівняння, наприклад, Хорватію, то вона потребувала 28 років, але площа Хорватії менша, ніж за територію України, а ми наразі знаємо, що за даними МВС десь біля 30% заміновано. Тобто з приватних розмов безпосередньо з тими фахівцями, які займаються розмінуванням, ми отримали дані десь біля 30 років. Це Це дуже довго.
Так, це дуже великий відрізок часу.
І дуже так.
Ну, але не будемо на такій песимістичній ноті ставити крапку. Все-таки і фахівців більше, і міжнародної допомоги в цих питаннях також останніми часами не бракує.
Так. Так. І технології розвиваються, так.
Я думаю, чим спокійніше буде ставати після нашої перемоги, тим більше фахівців міжнародних будуть мати змогу приїхати до України і допомагати в цьому
І компаній, які
Так, звісно.
процесі, бо тепер і цей фактор також зупиняє їх.
Звісно.
Антон Семенов, керівник Центру знешкодження вибухонебезпечних предметів та рекультивації, був у цій частині програми з нами.